Вайсонена він влучає, але епізод заграно. Непогане перехоплення зараз. Кевін із м'ячем. Кевін пасує на Еліаса. Той прибирає захисника. І ось тепер 1-0. 1-0 на користь Шахтаря. І забиває Алісон. Це Алісон зараз підключився на позицію центрального нападника. Дуже класно захисника прибрав і далі вже воротар не встигав рятувати. Шахтар виходить вперед. Чим швидше це зроблено, тим краще, звісно. Були моменти до цього. Ну, але зараз валиться в центрі захисту Ільвес. Дивимося, як вривається Алісон у цю зону. Відійшов Еліас на правий фланг Алісона. Ну і Алісон тут здійснював головний рух. Пропонував себе, і Кевін йому якраз в темп абсолютно віддав передачу. Кевін пас, Алісон гол, 1-0. Подача від Алісона, удар 2-0! Тренер Ільвеса казав, що стандарти їм можуть допомогти, але зараз допомагають Шахтареві. Каван Еліас, тепер уже точно він. Відкривається на ближній стійці і забиває за Шахтар. Так само, як Алісон, дебютант Єврокубків у своєму дебютному матчі забиває свій дебютний гол. І Алісон якраз асистував тут Кавану Еліасу, який в оточенні кількох опонентів розібрався, виграв позицію, ну і змахнув м'яч на вірний гол. 43-я хвилина, Шахтар подвоює перевагу. 2-2 і 3-2. Виграв Купс. А тут можна здобути момент, і насправді він виникає, і 3-0. 3-0. Шахтар збільшує свою перевагу. Грає на Педро Енріке. Той в центр на Очеретька. Очеретько має простір навколо себе і грає хорошим пасом. Алісон! Не забиває цього разу Алісон, але м'яч таки залітає у ворота. 4-0 на користь Шахтаря і відзначається на 74-й хвилині Кевін. І Гент в межах Ліги Європи на груповій стадії. Зараз Шахтар збільшує гандикап у цьому матчі. 88-ма хвилина. І ще один бразилець у нас відзначається. Сьогодні забивають 4 різні бразильські виконавці. І дубль на рахунку Алісона. Один асист у чемпіонаті України, один гол у Кубку України. А сьогодні 5. І знову момент може бути для Шахтаря. Невертон сам завдає удару, і це 6-0. 6-0 на користь Шахтаря Невертон. Просто побиття вже. П'ятий бразильський виконавець, який забиває у цьому матчі за Шахтар. Вийшов на заміну Невертон і теж здобув свій успіх.
10-й матч в турнірах УЄФА проводить Невертон і нарешті забиває його перший гол у Єврокубках. Біля кутового прапорця опинився із м'ячем, ніхто його не зустрів, і удар досить сильний, який прошиває воротаря.